Цієї ночі сталося щось дивне. Отже, я живу у великому старому будинку з надзвичайно сучасною стереосистемою в музичній кімнаті. Там є велика шафа, в яку вставляють диски, набір величезних колонок на іншому кінці кімнати, а поруч з тим, куди вставляють диски, набір ламп, які щось роблять з музикою. Я поняття не маю, як це працює, це мого батька. Тож однієї ночі, приблизно о 1:45, я чую слабкі звуки музики, що грає внизу. У музичній кімнаті шафа відчинена навстіж, а на підлозі лежить футляр від альбому Тома Петті «Full Moon Fever» з витягнутим диском. Цей диск зараз грає. Я не залишав стереосистему ввімкненою минулої ночі. Том Петті був у коробці з диском. Шафа була зачинена. Я повернувся нагору і заснув. Наступного ранку я отримав дзвінок, і мені повідомили, що мій дідусь помер о 1:00 ночі. Його улюбленим альбомом була Full Moon Fever Тома Петті. Надзвичайно страшний досвід у підлітковому віці, надзвичайно висока худорлява сірувато-біла істота без жодних ознак обличчя. Це було близько 15 років тому. У мене досі мурашки по шкірі. Коли я говорю або думаю про цю істоту, вона постійно переслідує мене протягом останніх 15-16 років. Найкраще його можна описати як істоту у формі людини на кшталт слендермена без одягу. Уявіть собі безформну людську фігуру, зроблену з сірого пластиліну, яка нагадує голого слендермена. Щонайменше 10-12 футів заввишки. Має здатність викликати приплив адреналіну, за яким слідує паралізуючий страх, навіть якщо ви й гадки не мали, що вона десь поруч, або що-небудь, що могло б вас так налякати. У всякому разі, ось як це все відбувалося. Зараз мені 30 років, а тоді мені було десь 14 чи 15. Я й досі живу в тому ж будинку. Отже, я грав уночі на своєму Xbox у кімнаті з відчиненим вікном, і раптом я відчув сильний приплив холоду в венах від голови до пальців ніг. І я був повністю паралізований від страху. Буквально знізвідки цей холод пронизав моє тіло. І я знав, що щось стоїть позаду мене за моїм широко відчиненим вікном. Я ніколи не був так наляканий у своєму житті, ніколи в житті, ні до того, ні після того моменту. Я просто знав у глибині душі, що за мною хтось спостерігає, це відчувалося як щось зле, і я відчував себе в небезпеці, яку неможливо описати словами. Нарешті я якось набрався сміливості, щоб розвернутися і звільнитися від цього паралізуючого страху, який охоплював все моє тіло, і покрутився навколо, навмисно уникаючи виглядати у вікно, пірнув на ліжко, оскільки воно знаходилося прямо під тим самим вікном. Я сховався під ковдрою і прислухався до будь-яких звуків, які могли б підказати мені, що там щось є. Я був розгублений і наляканий тим, що відчував, що відбувалося і що відбувається.
Через кілька хвилин, коли я нічого не почув, я схопився за підвіконня і повільно визирнув у вікно, щоб побачити, чи можу я щось побачити. В той час у мене був Chrysler PT Cruiser, який був припаркований на вулиці приблизно в 15 футів від мого вікна. І, на мій подив, ця висока сіра річ виглядала так, ніби вона мала нечіткий статичний заряд, який облягав усе тіло. Після того, як воно піднялося, воно повернуло голову в мій бік, і у нього зовсім не було обличчя. Просто плоске і сіре. Здавалося, ніби воно встало з положення, сидячи позаду моєї машини. Верхня частина мого авто була трохи нижче пояса цієї істоти, надзвичайно висока і худа, її руки і ноги були довгими і худими. Я не пам'ятаю, чи бачив руки, тому що я був змушений дивитися на його безлике обличчя, і ця статична хмара наче закривала його і робила його частини важко видимими. Ще однією дивною особливістю було те, що воно рухалося, і тільки коли воно рухалося, воно видавало звук, схожий на шум вітру або річки, що мчить здалеку, як білий шум, дуже гучний телевізійний статичний шум зі звуком вітру. Але коли воно припиняло рухатися, звук також припинявся. Була холодна зимова ніч, без вітру і жодних звуків, тому звук виділявся і звучав дуже дивно. Ця плоска безлика річ повернулася до мене. Я припускаю, що воно дивилося на мене. Потім у найбільш роботоподібному вигляді, який тільки можливий, воно відвернуло від мене талію, потім верхню частину тулуба, потім голову, і нарешті кинулося в темряву і побігло в моє поле, і, не зупиняючись ні на секунду, перелізло через 5-футову огорожу для худоби, як ні в чому не бувало. І як я вже згадував раніше, він весь час створював цей поривчастий статичний вітер, а статичний дим, який прилипав до його тіла, став справді виглядати як статичний дим, і як дим він тягнувся за ним і повільно падав на землю і зникав через кілька секунд. Воно йшло, поки темрява не поглинула його, і я більше не міг його бачити, і воно зникло. Верх мого Chrysler PT Cruiser був трохи нижче пояса цієї штуки. Я провів деяке дослідження, і, на мою думку, голий слендермен – це найближчий аналог. Я знаю, що це звучить дико. Якщо хтось бачив щось подібне і може поділитися зі мною своїм досвідом, було б чудово. Я не знайшов жодних інших свідчень чи спостережень цієї істоти з такими ж характеристиками, як у мене. Заздалегідь дякую. Цей випадок так налякав мене, що лише близько 3 років тому я вперше за 11 років після того випадку зміг вийти в поле, щоб закрити курей на ніч. Я справді відчуваю, що побачу його знову, і коли я це зроблю, він спробує мене забрати. Те, як він на мене дивився весь час, коли розвернувся і пішов геть, не було схоже на втечу. Це було майже як «Отак, просто зачекай, я спіймаю тебе наступного разу», коли він йшов звідти.
Навіть думати про це буквально божевільно. Це справді сталося, і це прямо як у фільмі Донні Дарко. Якщо це реально, то що нереально, ви не знаєте. До біса дивно. Паранормальне духовне, моя мати проти мене. Я виріс дуже ізольованим, навчався вдома з матір'ю, сестрою і випадковими чоловіками, з якими мама зустрічалася. У нас була купа тварин, мама називала це порятунком, хоча насправді вона була більше схожа на тваринного барахольщика. Я виконував основну роботу з їхнього годування та догляду за ними, і, чесно кажучи, я був більше прив'язаний до своїх собак, котів і коней, ніж до своєї сім'ї. Для контексту, в дитинстві я не знав, що це ненормально, оскільки у мене не було чіткого уявлення про те, що є нормальним. Моя мати стверджувала, що вона християнка, але дуже любила збирати вишні, і їй завжди доводилося пояснювати мені біблійні речі, тому що я явно був недостатньо розумний, щоб зрозуміти їх самому. Вона пояснювала речі дуже перекручено. Її головна віра полягала в тому, що деякі люди народжуються для вищих покликань з духовними здібностями, а всі інші були послані на землю, щоб виконувати за них чорну роботу. Звичайно, вона і моя сестра були вищими істотами, я був там, щоб служити. Однак я завжди щось бачив, чув, відчував. Моя мама навіть зізналася, що коли я був маленьким, я розказував про індіанців, що танцюють там. А пізніше ми знайшли наконечники стріл і підтвердили за старими картами, що у 1800-х роках на нашій теперішній землі було індіанське село. Коли я підріс, вона стверджувала, що ніколи мені цього не говорила, але моя бабуся також казала, що я це казав. Пізніше вона стверджувала, що може чути Бога, бачити духів, бачити пророчі сни, тлумачити їх, керувати енергією та духовно зцілювати. Я прожив з цією жінкою до 26 років і ніколи не бачив жодних доказів цього. Жоден з її пророчих снів ніколи не збувався, і вона перекручувала їх постфактум, щоб вони відповідали поточним подіям. Коли я хворів, маючи справу з недіагностованою хворобою, вона змушувала мене сидіти, тримаючи простягнуту до мене руку, стверджуючи, що зцілює мене. Коли нічого не відбувалося, вона казала, що я навмисно блокую це. У неї також був дивний період, коли вона вірила, що походить від занепалих ангелів або сірих інопланетян. Це було дивно. У мене є багато історій, але головна з них сьогодні про духів тварин. Вона завжди наполягала, що зможе побачити їх після смерті.
Вона завжди передбачала це, але насправді цього не відбувалося, і вона говорила: «О, вони, мабуть, просто щасливі там, де вони є», щоб виправдати це, хоча раніше вона говорила, що вони прийдуть, щоб дати їй знати, що з ними все гаразд. А тепер найдивніше, вона рідко коли щось бачила, а я навпаки бачив. Після смерті домашнього улюбленця, що зазвичай було досить травматично для мене, оскільки мене або звинувачували, або не давали нормально оплакувати, я бачив їхні сліди. Мені снилися сни, де вони бігли до мене, гралися зі мною або з'являлися в моїй кімнаті, виляючи хвостиками і поводячись щасливими. Потім вони йшли, і я більше їх не бачив. Якщо не уві сні, я відчував, як їхнє хутро торкається моєї ноги, вдихав їхній запах або бачив їх краєм ока. Мені ніколи не було незручно від цього, я завжди відчував себе набагато спокійніше після того, як бачив їх. Це були не тільки тварини, я бачив знаки маминої подруги після її смерті, а набагато пізніше – обох моїх бабусь і дідусів. Я також відчував присутність Бога і втішався тим, хто, як я вірив, був Ісусом. Мамине уявлення про Бога не збігалося з тією втішною присутністю, яку я відчував. І навіть у дитинстві я відчував, що в її вченні щось не так. Я рано навчився не говорити про це, тому що мама дуже розсердилася б або сказала б, що я все вигадую. Якщо я казала, що мені здавалося, ніби я чую Бога, вона казала, що я насправді чую демонів, бо я не був достатньо хорошим, щоб Бог говорив зі мною. Мені також снилися пророчі сни, і на відміну від неї вони дуже чітко збувалися. Я ніколи не говорив про це. Було лише 2 чи 3 випадки, коли мама казала, що вона щось бачила, і я їй вірив. Один раз це було в будинку її подруги. Вона бачила, як кіт зістрибнув зі столу, хоча у подруги не було кота. Я їй вірю, тому що там була третя людина, яка теж це бачила. Другий раз вимикач у її ванній кімнаті перекинувся вниз, ніби хтось його вимкнув. Моя сестра, мама і я бачили це. Після цього в кімнаті стало дуже холодно. Мама стверджувала, що це був знак від її подруги, яка померла, але мені він не здавався дружнім. Після цього я не спав кілька ночей. Втретє з'явився один з наших котів у сараї. Мама завела їх, щоб вони ловили мишей, і дозволяла нам з ними гратися, але вона їх не любила. Вона нянчилася з собаками і кіньми більше, ніж з власними дітьми, а на котів їй було начхати. Вона не відвозила їх до ветеринара, коли вони хворіли, якщо тільки вони не були одними з небагатьох, які їй подобалися, і просто давала їм померти. Це розривало мені серце, тому що я завжди дуже тісно прив'язувався до них, і це було схоже на втрату найкращого друга знову і знову. Одна кішка дуже захворіла, їй було дуже боляче, і було очевидно, що вона не виживе.
Але замість того, щоб відвести її до ветеринара, вона змусила мою сестру зробити їй евтаназійний укол, який вона отримала від якогось тупого провінційного ветеринара, з яким вона фліртувала. Моя сестра дуже погано ставилася до мене впродовж життя, але я відчував себе жахливо через це. Дозування було неправильним, і кішці не відразу стало краще. Їй довелося повторити процедуру, і вона нарешті померла. Це було жахливо. Кілька днів по тому моя мама і сестра бачили сіру пляму, яка рухалася по підлозі і дряпала стіни. Я ніколи не бачила її, але мене охоплювало це відчуття щоразу, коли вони казали, що бачили її. Злість і лють, яку може показати лише кішка. Вона була спрямована не на мене, а на них. Моя мама наполягала. Дивись, вона прийшла подякувати. Я бачив, що у моєї мами були випадкові подряпини на руках, але вона ніколи нічого про це не говорила. Приблизно через тиждень це припинилося. Єдиний раз я повірив мамі, коли вона повернулася додому бліда і непідробно налякана, розповідаючи, що бачила на дорозі істоту, яка дещо відповідала опису шкіряного ходока. Тоді, звичайно, вона послала мене, 14-річного, в непроглядну темряву перевірити, як там коні. Я був страшно наляканий, але так нічого й не побачив. По суті, все моє дитинство було дивною сумішшю того, що я бачив речі, але мені казали не вірити своїм очам і вірити в духовні речі, тільки якщо їх бачила моя мати. Я більше не маю з нею жодного контакту. Я дізнався більше про справжнє біблійне вчення і приєднався до здорової гостинної церкви. Здійснилося ще більше моїх пророчих снів, включаючи мій новий будинок з моєю теперішньою нареченою, яку я бачив у вісні ще до того, як зустрів її. Я все ще отримую знаки і візити від моїх бабусь і дідусів, що в минулому дуже хвилювало мою маму, тому що бабуся ніколи не приходила до неї. А іноді і від старих домашніх улюбленців. Я можу відчувати погані флюїди або демонічну присутність, і я навчився довіряти цьому. Я точно навчилася бачити за завісою, коли працювала в дитячому садку, де бігало якесь лайно. Я можу поділитися і цим, якщо хтось хоче почути про це. Мені не дуже подобається бачити такі речі і розрізняти духів, але я змирився з тим, що можу це робити, і не просто так. Озираючись назад, я зростав, вірячи, що моя мама була великим духовним лідером, але вона бачила щось лише 3 рази, і все, що вона бачила, було темним, злим або злим. Це ще один аспект примирення з усією тією нісенітницею, з якою я виріс. У мене ще жодного разу не було пророчого сну, який би не збувся, і ніколи не було обіцянки чи втіхи від Бога, яка б не здійснилася. Це таке дивне відчуття – усвідомлювати, що твоє дитяче «я» насправді мало рацію, а тебе просто змусили повірити в те, що ти дурень.